Значить, я знаю, ну, дуже простий рецепт, що може сьогодні зробити нас сильнішими. Я не думаю, що рецепт сьогодні в армії, в зброї. Я не думаю, що рецепт сьогодні навіть е, в якихось, ну точно не в силових методах. Я думаю, що рецепт сьогодні в одному слові, який називається єдність. Значить, всі політики України, весь народ України, від сходу до заходу, всі політичні партії України від, від е, справа до ліва і з будь-якого спрямування мають всі сьогодні демонструвати і жити в одній парадигмі, парадигмі єдності. Ви знаєте, в зв'язку з чим сталися всі ці події, які ми зараз обговорюємо, в зв'язку з чим з'явилось в Україні таке поняття, як Небесна Сотня, в зв'язку з, в зв'язку з чим сьогодні ми бачимо, е, я би сказав, нестабільність політичну в Криму. Останні всі роки нашої незалежності ми не до кінця розуміли основну проблему. Проблема наша слабкість всередині України. Ми маємо перестати говорити про внутрішнє, про зовнішнього ворога кожен раз. Про зовнішнього ворога говорять ті, хто хоче відвернути увагу від внутрішніх проблем. двадцять два роки в цій країні чиновники крали, двадцять два роки чиновники і на Заході, і на Сході робили людей бідними, не давали їм освіти. Потім десять років тому почалось бути модно протиставляти Схід і Захід. Це все внутрішня дія наших чиновників, які ослаблювали нашу державу. Вони вивозять мільйони і мільярди за кордон і з одного боку, і з другого, і помаранчеві, і голубі. Вони, е, значить, зробили так, що Схід з недовірою відноситься до Заходу, Заход до Сходу. Вони завалили фінансування української армії, вони е, не приділяли уваги тому, яка кваліфікація наших менеджерів і дипломатів. І вони сьогодні розказують про те, що на нашу країну хтось, значить, звідкись не так е, косим оком дивиться. Значить, моя пропозиція дуже проста. Давайте почнемо думати про безпеку країни з внутрішніх справ. Освіта, корупція або антикорупційні дії, правові дії, суди – це все буде робити нас сильнішими. З'являться гроші, з'явиться сильна армія, з'явиться грамотна, збалансована, якісна міжнародна політика, яка заснована не на примітивних уявленнях про світ чорно-біле, а яка буде грати в шахи. З'являться спеціалісти з світовою, з, з хорошою освітою, різних там, з різними до, з різним досвідом. З'явиться повага інвесторів міжнародних. Якщо тут будуть мільярдні інвестиції з всього світу, то ніхто нас не посміє рухнути. Всі ці речі ми повинні кожного дня про них пам'ятати. Якщо будуть всі назовні розуміти, що від Харкова до Львова, від Одеси до Києва, значить, всі, в принципі, хочуть одного і того самого, нормально, якісно і чесно жити, Тоді все стане зовсім інакше. Давайте перестанемо думати про те, де які стоять пам'ятники. Давайте сьогодні відкладемо питання мови, яке тут раптом знову піднімають абсолютно недоречно в той час, коли треба думати про різні речі. Давайте говорити про основні речі, про безпеку держави, про її професіоналізм, про професіоналізм її чиновників, про те, як ми виховуємо наших дітей, про те, яка в них освіта, про те, щоб через двадцять років ці, з цією країною всі говорили на «ви», і з опущ-, з опущеною головою на «ви», і знімали шляпу.